Коротше, насправді кажучи, це ж перша глава. І в першій главі посередині ми бачимо стиль, а в кінці нашої проекції буде 3D-обвіз якийсь. Ну він такий собі виглядає, ковер якийсь. Ось, але на другому вже главі цього рейду буде вже телескоп. Він насправді виглядає красиво. Мені сподобався, як виглядає. Ось, і в кінці скринька якась з очима. Ось, третій глава. Там вже буде обізянка, яка тупенька трошки, мені здається. Ну ладно. І дзеркало. Ще бонів я бачу дофіга, як мінімум в тиждень 400, о, 400, 750 бонів в главі. В цій главі 750 бонів. І в цій, я так зрозумів, 750. Ну да. Ну це 2250 бонів. Тоже непогано. І так, нарешті знайшло.
Let's play a little game, shall we?
Стетхем помовчи. Тут я командую. Угу. Перший тестовий бій. Якраз будемо дивитися, що тут можна зробити.
Grab those presents and deliver them home.
Я бачу сундук. <laughs> Бачиш сундук, їдеш в сундук. Забираєш сундук. Є. А, ніфіга собі. Ставимо турель. Якийсь у мене танк гівняний. Подарочки, подарочки, подарочки. Забираємо подарочки і валимо звідси. У мене є якась турбіба. Та куди я їду? О, я кудись приїхав. Во, ми привезли подарочки. О, ремаємося. Прикольно. Блін, тут навіть стріляти не треба. А в автоприціл взяв і все. Так, ти свій, ти не свій? Ти свій. Фу. Свої. А турель стоїть, захищає. У. Турель имба. Можу поставити тут десь турель, щоб ніхто не стирив мої подарочки. О, я можу сюди поставити турель. Вау, круто. Приїхали за подарочками. Хлопці, може когось похиляти?
А, ось, хиляє. Я думаю, я хиляю, коли стріляю. Во, похиляв. А якщо в тебе буду стріляти? Угу. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Так, ой, сині, сині це погано. Кинув турель йому. Так.
We're being robbed.
О, синій, ну, треба того синього вбити. Треба хлопцям допомогти. Є.
Santa Claus is coming to town.
Так, набираємо подарунки і валимо. Мене якась фігня стріляє.
Let's find you a replacement vehicle.
<gasps> Мене вбили!
Where have I put them?
Там якась турель і жовтий тип. Я жовтого типа заігнорив, і він мене вбив. Тут да його. То свій, так. Коротше, залітаю, забираю подарки і валю звідси. Як вам ідея? Оп, оп. Оп. Хілимся, хілимся, хілимся. Ой.
Oh my, how did that happen?
На каток поставили.
You'll need to wait a bit.
Коротше, тактика приїхати, забрати подарки і втікти на леопарді не виходить. Ладно, спробуємо іншу тактику. У синіх занадто багато цих подарунків. <gasps> Шпійон! Треба вбити шпійона. Цього шпіона треба вбити.
Gifts. A new stash of presents is coming.
Є турбіна. Він свою інвідність включив. Ах ти тварь. У цього 0 хп. Офігеть. А, ну може то. Нормально. Оп, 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 оп. Пацани, нічого не знаю, сорі. Треба подарунки дітям. Так. Веземо. 4 подарунки. У мене дофіга подарунків. Треба все в дім, все в дім, все в сім'ю. Оп. Хиляємось. Мене заморозили. О, <gasps> мене заморозили! Ти не уйдешь! А, ти друга позвав. Хитро.
That wasn't very Christmassy of them.
Шо? Він мене що, попав? А ладно. Не знаю, щось мені цей леопард не дуже сподобався.
You better watch out. You better not cry.
Може, треба ці турелі по КД ставити? Треба ось тут одну поставити турельку. Так, ти свій, не свій? Це фіолетовий, ладно.
Team Blue is very strong.
Боже, я дальтонік, я синій з фіолетовим путаю.
Time for a raid.
Оцього треба, у нього дофіга подарунків. Його вбили. Лох! Підер. А тут нету турбіни, алло. Ого, фрізнула. Так, на КД пішов. Кого? Сині ще 4 ящика синім, і вони виграють. Поїхали з синіх травити. Вони якісь наглючі.
Вони тупо всі на базі стоять.
Santa Claus is coming to town.
Вони всі тупо на базі стоять. Ля вони тактику придумали. Якщо приїду до них, поставлю свою турель, вона їх вб'є.
Baby, it's gonna be cold outside. Let's get us some presents before the match is over.
Хиляємося. Я вже починаю розбиратися в цій грі. Приїхав, стирив в них подарунки, поїхав до себе на базу і все. Ні, ну леопард зі своєю хілкою це прям топ. Скільки привіз? Я 3 привіз подарунки. Ладно. Ну, там нашого типа б'ють. Там треба жовтенького вбити. Я не здамся.
You need a new vehicle? Let me find you a new one.
А, ніфіга собі. Я поставив в свою турельку якийсь шторм заморозив мою турель. Тварь. Ні, ну сині виграють, польба. Сині 100% виграють. Пастік Ві, треба того пастіка Ві зупинити. Красавці.
We made it to second place. Good job.
А, час вийшов. Ну, ми друге місце зайняли. Я думаю, це непогано. Шкода, що не перше, звісно. І скільки мені дадуть цих монет за цей бій? 200 якихось монет і якихось 300 сніжинок.
Подарункових монет. А, ще якесь завдання виконав, крім того. Тобто ще плюс 150, плюс ще 40. Ну, 390. Непогано, в принципі. А, я просто завдання захисника просто виконав за один бій. Нормально. А, тепер, тобто, мені треба на інших типах техніки грати, щоб виконувати ще ці завдання. Угу. Поняв. Мені цих монет вистачає, щоб день прему забрати, чи ні? Алло, де показується? Скільки ми... Ось це. 200. Угу. Тобто мені вистачає. Боже, як воно зроблено? Поки на цю кнопочку не потикаєш, воно, танчик не поїде. Угу. Можна ще один бій скатати. Тяжів багато в рандомі, бо довго буде кидати, тому візьму швидкість. Приїхав на базу супротивника, забрав подарунки, прожав невідомість і звалив. Чудово. Тактика галактика. Доставити 40 подарунків на свою базу. Без проблем, буде зроблено.
I feel very gifted today. <laughs>
Угу. Тепер я за жовту команду. О, цей швидше. Цей прям набагато швидше. Нехай вони сторожа того б'ють. А я тут подарунків понабираю. На. На. Все, 4. 4 можна забрати. І бігом додому. Додому. Поїхали додому. Блять, там малий вообще красава. Бля. А у мене ФКшний танк. Що це таке? ВГ. Розробники, бан йому. Бан, бан. Щоб не стояв на базі.
Не. Проживаємо невидимость і валимо, валимо, валимо. А як вони мене бачать, якщо я невидимий?
That didn't go so well, but don't worry, I have another one for you.
А, ну, короче, снег, гололед, не справился с управлением, да.
Somewhere.
Ще й з противником віддав свої подарунки. Блін. Так погано зробив, так погано. Ев, ти що там робиш? Ти що, мого тіпа побив? Ах ти, жук. Я його не пробиваю, ну ладно. Забираю подарунок. <gasps> А де ремка?
We're being robbed.
Де ремки? Ремки, аптечки.
You need a new vehicle? Let me find you a new one.
Что? Мене вбило. А де ремки, аптечки? Що, я должен на каточки стоять чи що? Я не хочу на каточки стоять. Ладно. Давай цього Васю поб'ємо. Правильно, неси подарунки на нашу базу. Не-не-не, не стріляй, не стріляй в мене, не треба. Блять, а цей АФКшний так і стоїть. Твар. Так, жовтий це мій. Можна втихую поїхати отой подарунок забрати.
A new wave of presents for the taking.
Малий, ти біжи, ти біжи, я цей заберу подарунки. <gasps> Тут два подарунки. Ман. Так, притормажуємо, бо я знаю себе, що зараз як занесе мене. Газуємо, газуємо. Газуємо. Тяжик вже. Стріляє по мені. А що це за троєчка? Тройка це якийсь снайпер, да? Повишений урон. Так, Лопард, мені треба твоя турель, щоб ти поставив. А, ніфіга собі. Ман. Один це. А, один це хілочка така маленька якась.
You better watch out. You better not cry.
Ще один АФКшний, ну.
Цього побити, побити. Я не дам тобі втекти. Ну ти ж хотів. З моїми подарунками звалити. Ні-ні-ні-ні. Додому. На базу. О! Хтось також ніс подаруночка не доніс. А я можу 5 забрати? А я 5 не можу. Чи можу? Не можу. Тут тільки 4. Ладно, зараз ще один кружочок зробимо. Заберемо той п'ятий.
Santa Claus is coming to town.
О, ползуть. <laughs> На базу.
Defend our base.
Хто втрачає наші подарунки? <gasps> Є шпіон! Верни! Каточек. Рон. На, що тебе? Давай фікс нажмемо. Похиляємось трохи. Відоніс. Ах ти тварь! Я зараз на тебе подарунки стилю. Блін, мені через центр краще їхати. М? За мною якась фігня вв'язалась.
Let's find you a replacement vehicle.
<gasps> Ніфіга собі у нього альфа прийшла.
Where have I put them?
Ладно. А можна... Нельзя, навіть пожалуватись не можна на тих типів. Ладно. Ось там я бачу, є декілька подарунків. Я не розб'юся? Полетіли! Уху! О, один. Другий. Ось тут зараз у воді ще заберу подарунок. Поки нікого нема.
Ладно, пофігу. Я краще поїду додому з двома своїми подарунками, ніж. Треба чаще прожимати інвіз, мені здається.
We're being robbed.
А чого вони? Дві команди грабять лише нас. А ви не занадто наглі? Наглючі. Треба в спину стріляти. Ти куди поїхав? Алло, стріляйте в нього. Леопард, ти що? Чого?
A new stash of presents is coming. Oh my, how did that happen? You'll need to wait a bit.
Я не хотів його таранити, я почав тормозити, но...
Baby, it's gonna be cold outside.
А той так і стоїть АФКшний. А ти додому їдь. Додому, в тебе всі подарунки. Ладно, давай я йому допоможу, бо він не розуміє, що 4 це максимум.
Team Blue is winning. Let's steal from them.
Ой, вже я бачу, там ЛТшка якась приїхала.
Defend our base.
І тирить у нас подарунки. Де вона? Де вона? Я тебе знайду. Де ти, твар? Вона твар. Оце АФКшний стоїть. Так нечесно, ми намагаємось виграти, причому у нас в рази менше людей. Я теж можу 630 давати урону.
Gifts are stolen from our base. Let's grab those presents and get out of here.
Не стріляємо. Блін. Мене побачили. Уворачуємося від снарядів.
Ми поки топ-1. Головне мені доїхати.
First place, stellar performance.
Да, топ-1.
This'll bring us further in the game.
Навіть з урахуванням того, що у мене один тип взагалі АФКшний весь бій був. Тупо за всіх. Команда найкраща. А, у мене друге місце в команді. Тобто я не настільки крутий, як я думав. Ну ладно. Так, у мене ще 70 вже є цих. Якщо виконую це завдання, це ще 150 дадуть. Ну, коротше, в теорії, якщо виконати всі три завдання кожного танку, тобто по одному завданню з кожного танку виконати, то я думаю, що може до середини дойти сюди. Бо 190, 190. Це якщо виконати завдання, плюс перший бій, плюс ти за бій ще отримуєш енну кількість цих подарунків. В цьому бою скільки подарунків отримав? 50. А навіщо потрібні оці фігні? 382. Ой, напишіть мені, будь ласка, навіщо потрібні ці сніжинки? Бо я не шарю. Ладно. Огляд зробили, <laughs> подивились, що це за фігня. Ну, коротше, пограти можна, типу так, з друзями. Хі-хі-ха-ха, в взводі. Чому б ні? Пофанитися. Тоді до зустрічі. Коротше, розповідаю лайфхак. Ось тут. Якщо ви мало граєте, так, щоб вам не грати в цей режим. Ось тут, коротше, є випадкові завдання в випадкових боях і завдання в режимі. От. Ну, типу, завдання в режимі, щоб ви не виконували, можна виконати завдання в випадкових боях. Ну, тобто, все одно заходите, граєте, воно там на фоні само виконується, там завдання такі легкі, типу 500 досвіду отримати, чи 2000 досвіду отримати за будь-яку кількість боїв. Взагалі на easy. Так ось, в чому лайфхак? Ось ці не тикайте на нагороди одразу, щоб танк не проходив. Ви можете просто їх накопичувати, накопичувати, накопичувати. Ось тут у мене 130 вже накопичено. Ви потім, коли виходите на наступному тижні наступна глава, там на третьому тижні третя глава вийде. Ви розумієте, що, наприклад, На третій главі виглядає нагороди трошки покраще. Ви просто берете і виливаєте ось ці поінти в третю главу, наприклад, чи в другу главу. Бо на першій главі, ну, насправді, ну, нафіг вам той 2D стиль. Нафіг вам ось цей некрасивий обвіс. Ну, вибачте, але він такий собі. Ось. Тож, користуйтесь лайфхаком.